Угу. Дивися, що з краєчку.
Ні, не двушечка, друзі, більша. Диви, як двома гачками. Це під трьошечку. Під трьошечку. Ось вона. Всім привіт, друзі! Сьогодні вихідний день і ми з Юлією виїхали на рибалочку. Сьогодні у нас Дніпро, наша улюблена найкраща річка в світі. Вітер трохи, вітер буде там 4-4,5 метри, але це нас не лякає. Ми прийшли в свої улюблені місця і будемо сьогодні пробувати ловити кого? Правильно, щуку. Буду відповідати на ваші коментарі, на ваші запитання стосовно тролінгу. Будемо і тролінгувати, і джигувати, і так далі. Хто дивився попередні ролики, то знає, що в мене була невеличка проблема, в мене було досить багато сходів. Досить багато сходів. Я думаю, що це було пов'язано із гачками. Бачите, ось отакі гачки, я не буду називати ні виробника, нікого, щоб потім не ображались, що... Але на мою думку, вони, скажімо так, дуже багато сходів із-за цих ось гачків, цей стінгер. Не знаю, можливо, я не правий, можливо, це не із-за цього. Але я взяв трошки інші. Я взяв також стінгера, ось такі. Це у нас Golden Catch. Значить, для різного силікона тут під 22-24 см і 19-21 см. Так як ми тролінгуємо 8-дюймовим силіконом, ось таким ось від Angry Baits. Ось цей класнюче працював минулого разу. Тобто це 205 мм довжиною, здається, 8 дюймів, так, 205 мм. То я поставлю ось цей ось, що 2, 200. Та, в принципі, і той, і той можна ставити, пробувати. І сподіваюся, що це вирішить проблему. Я не впевнений, що це так. Ось вони ось так виглядають, я вже один приготував. Тут гачки трошки менші, але тонші і, на мою думку, гостріші. Ось так виглядає приманочка. Зараз будемо пробувати тролінгувати. Значить, що по снастям? Паличка моя, другий раз вже буду її тестувати. Golden Catch Mirox. Значить, з тестом 7,28 грам, неї можна і джигувати. До речі, буду ловити сьогодні також і на поролон. На джиг стане. Минулий раз я зловив щуку на поролон профмонтажовський. Я думаю, що він не тільки по судаку, рекомендую пробувати його і по щуці. Катушка Golden Catch Mirox Air, полегшена версія, 4000, нитка 0,1 по японській класифікації, це десь 0,14-0,15 приблизно, як якого виробника, також Golden Catch. Все, чим я користуюсь, друзі, є в описі до даного відео. Зайдіть донизу, подивіться, там є посилання на все, чим я користуюсь. Ну що ж, а ми заряджаємось і починаємо рибачити. Да, поки не забув, обов'язково.
Профмонтажовський піддупничок, він виручає в холодну пору завжди. Що на льоду, що в човні, що на березі сісти завжди тепло. Взагалі молодці, наробили сумок різних варіантів. Такі ось тут в мене прозора, в якій все приготовлено, те, що треба під руками, видно, де воно, що воно. Супер. Так, а ми починаємо. Юля буде тролінгувати, вона взагалі міняє приманки. Одна проходка вона то воблер, то силікон, то такий, то такий. Розкажу про це пізніше. А я хочу сьогодні тролінгувати чисто на силікон і буду перевіряти ось ці ось стінгера. Погнали! Так, друзі, поки зробили одну проходочку по наших місцях, поки що покльовок не було. Та в нас, в принципі, зранку, з самого ранку рідко бувають покльовки, але треба пробувати. У мене є традиція, обов'язково треба випити чаю чи кави. Я п'ю каву своєї термочашки, Юля п'є чай, <clears throat> вона каву не любить, і з шоколадкою. От після того, як я з'їм шоколадку з чаєм чи з кавою, як правило, потім в мене невдовзі або в мене, або в Юлі відбувається клювання. А у вас є якісь забобони на рибалці? Що скажете?
На, я не буду.
То на термос і забери термос туди, на місце.
Давай.
Покльовка. Я ще не встиг навіть. Друзі, я не встиг навіть, тільки налив каву, взяв шоколадку в руку. І в мене покльовка. Юля, виматуй свою. Ой, хороша риба. Хороша риба. Впирається так. Це я взяв новий силікон, світлий такий. Біленький. Хороша риба. Так. Бачиш, а ми казали, що зранку в нас немає покльовок. Оказується, є. Так. Хороша риба є. Ну як хороша? Троєчка точно, може й більша. О, треба попустити фрикціон обов'язково під лодкою, тому що під лодкою, Юль, бери її. Тому що під лодкою вона може дати.
Троєчка у нас в активі, друзі. Так, тримай, тримай. Все, пускай. Візьми камеру ближче. Візьмемо ліп-гріб і зразу її достанемо. Так. Ой, кров побігла. Не знаю, боюсь зглазити. Але, бачите, поміняв. Опа, забирай її. Ой, кров побігла. Поміняв ось цей ось, як його, стінгер на силіконки. І поки що нормально. Бачите, перша покльовка і, в принципі, зразу у нас щучка в активі. Жабра поранив їй, кров'яка тече. Ну так завжди. Жадно вона так взяла. А де наш зєвник, Юль? Ой, зараз попробую достати так. Ну, віддай. Хвоста віддай. Хвоста віддала. Хвоста віддала. Кров'яки тут у нас натріпала. Ось ця новенька силіконка, бачите? Ну як новенька, для мене новенька. Angry Baits 8, зараз покажу вам її. І ось така красуня нам клюнула. Десь приблизно 3 кілограми. Так, покажу вам. Ось, друзі, дивіться. Оце у нас колір. Angry Baits, злі приманки, злі клювання. Згоден. Колір ось такий білий, бачите, із трошки вкрапленням якихось там трошки таких блискаток серебряних. І він спрацював буквально з самого ранку. Ми заховались трошки, так скажемо, між островами, бачите, трошки за камишом, тому що тут вітер такий. Зараз поп'ємо чайку, як і планували, із шоколадкою. І продовжуємо. Початок є, друзі. Зараз буду трошки відповідати на ваші запитання. Просили мене в коментарях, порадь якісь, розкажи воблери, якими тролінгувати. Я розкажу ті, якими я тролінгую, а ви собі обирайте, чи хочете ви ними тролінгувати, чи ні. Значить, почнемо з того, на якій глибині ви тролінгуєте. Якщо говорити про русло річок, про якісь великі ями, наприклад, тролінг відбувається на глибині 6-8 метрів. Тут в мене два вида воблерів фаворити. Перше, це Бандит. Deep Valley Bandit. Ось в цьому кольорі, вони в різних кольорах є. Ну, в цьому кольорі Tiger, він в мене Можна сказати, найбільше переловив риб. Другий воблер — це в мене Rapala Deep Tail Dancer, танцор так званий. Також просто суперово працює по такій глибині. Ще я використовую бомбери, ці юзурі, кренки 3D і різні, але оцих два основних. І халко в мене є, але я починаю завжди з цих двох. Якщо говорити про тролінг на такій глибині, як зараз, десь 3-4 до 5 метрів, я використовую наступні воблери. Із дорогих, але, скажімо так, топових моїх воблерів, це два. Це Max Quad, Jackall Max Quad 128. З одної сторони він жовтий, з другої сторони він білий. Ось цей воблер також він призначений для твічинга, але я ним тролінгую на таких глибинах, і він прекрасно працює. Були зловлений не один трофей саме на цей воблер. Другий воблер в мене це Рудра. 130-та Рудра СП. Ось в такому кольорі. Також один з моїх фаворитів. Та вони дорогі. Оцих два воблера, вони там кожен в районі 800-900 гривень зараз коштує. Я їх купляв давно, ще зовсім по інших цінах. Але вони реально класні. Але працюють ще також і їхні копії. Суйокі 128, 130 СП. Ось цей ось. Це, скажімо так, копія ось цього воблера під рудру. Ось цей Цуйокі. Але я вам скажу, він працює теж дуже і дуже класно. Він в 3 рази дешевший, але працює просто шикардосно. Також під нього копія ось в такому ось кольорі, в натуральному. Ну, ви повинні розуміти, що у вас має бути вибір приманок досить і досить великий по кольорам і по формам. Інколи отакий розмір, форма міноу не дуже подобається. Хоче там якусь форму кренка, наприклад, маленький пузатенький якийсь воблер, що був, або цей, як він, карась джексоновський і так далі, і так далі. Ось це мої топи, якими я користуюсь. А ви вже вирішуєте самі, чи підходять вони вам, чи вони не підходять вам. Ну, як змерзнеш, візьмеш, там в сумці є мої. Єсть! Юль. На оці, поняла, на піддьоргував я. І вона взяла. Та що ж таке? Друзі, я піддьоргував трошки, опустив вниз.
Я піддергував трошки силіконом, коли ось проводку робив. І вона сіла. Це те, що я розказував в попередніх відео. На. І вона сіла, друзі. Тобто всі лайфхаки працюють. Наче невелике щось, або зараз вона почне тут, так може така, як в тебе була невелика. Ні, троєчка теж. Даже менше.
Ага.
Менша, ніж троєчка. Двушечка. Хоп, давай її сюди в лодку. І ось бачите, друзі, такі працюють оці стінгери Golden Catch, які не дають сходів поки що. Бачите, друзі? Тройнічок чітко в неї в зубах. Тобто є різниця в оцих стінгерах. Я на сьогоднішній рибалці переконався в цьому. Дві покльовки і дві результативних покльовочки. Стій, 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 дорогенька. Стій, дорогенька. Ми зараз достанемо тобі. І в мене ще була покльовка саме на ось цей силікон. Був просто удар, вона промазала. А тут я піддергував, і вона сіла. Даний трофейний екземпляр. Та йолки-палки, думав так швиденько, легенько винять гачок, а він швиденько не виймається. Невеличка, полторушечка. Але є результат. Супер, друзі. Вітер, дивіться, як мене колихає. Але покльовки є, і це добре. А ми погнали далі. Поки Юля поп'є чай, заховалась ми чуть-чуть від вітру, бо щось там такі хвилі почались. Капець. А я трошки покидаю на поролончик. Тут канавка така, ми стоїмо під нами ось 3 метри, а туди спускається на 6 метрів. Така між островами канавка. Я думаю, що в таких місцях має бути щука. Є! Є, Юль. Хопа! Я ж казав, що поролончик він теж працює.
По щуці, не тільки по судаку. Невелика, але є. Хоча вона невелика коло там, а коло лодки вона може починати давати. А ну, Юль, бери її. Диви, заглотнула. Єсть, теж така десь полторушечка, ближче до двох. Заглотнула прям в шахті. Ух ти. Прям в шахті в неї приманка. Опа! Дивіться, друзі, яка красавиця. Щас покажу її вам ближче. А ну, Юль. Подивіться, яка красуня. А приманочка в неї в шахті прямо. Аж отам далеко. Поводочок, я ж казав уже не раз. А де мій ліпгріп?
А там всі.
Немає.
Ні? А ось сюди.
Да. Так, приманочка аж в шахті. Я казав, що оцей поводочок флюрокарбоновий, він, в принципі, ніколи мене не підводив. Я беру готові профмонтажовські. Дивіться, по зубам ось походив без проблем. Глянь туди. І в шахті в нього поролоночка ось ця 704 колір, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь. Так, візьмемо ось так тебе. Минулий раз я на неї зловив невеличку. І цей раз. Ой, блін, жабра поранив трошки. Хоп. Єсть. Єсть. Ну, але красуня. В принципі, сьогодні поки що. Ох, як тріпається. Сьогодні у нас трофеїв поки що немає, але ось такі щучки непогані покльовують. Це просто таке суперово, друзі. Ми продовжуємо. Ще в нас є трохи часу, так що ми ще порибачимо. Покажу вам, друзі, поролончик, на який в мене була покльовка. Всі приманки показую, на що в мене де клювало. Тут в ящику, як завжди, купа всього, і силікон, і поролон, і мандули. Ось цей ось 704 колір. Бачите, яка вона погрижена. Але, в принципі, працює поролон по щуці також. Не тільки силікон. Супер, ми продовжуємо.
Єсть. Єсть. Знов на цьому підігруванні, поняв? Хороша. Хороша щука. Друзі, клюнула в мене щука знов на силікон. І знов, як минулий раз, коли я підігрував оце ним. Ой, це... Оно, диви, вона вискочила зверху. Свічку зробила тільки що таку. Це така хороша щукенція.
Ти мені дістанеш підсак?
Да. І силікончик сьогодні оцей фіолетовий. Було на нього три покльовки. Один був просто удар. Одна щучка невеличка. І ось уже третя. Воно повернуто. Зараз воно зверху вона йде, бачиш?
Поки не бачу.
Воно аж зверху. А спочатку вона впиралась більша, не дуже велика ця також. Але спочатку вона так стала якось.
Ага, бачу.
Та така також душечка десь.
Угу. Дивися, що з краєчку.
Ні, не двушечка, друзі, більша. Диви, як двома гачками. Це під трьошечку. Під трьошечку. Ось вона. Якраз цих два гачки від стінгера, оце мені подобається. Коли як покльовка, так і результат нормальний. Ні, боюсь брати руками, бо зараз як дасть. Як дасть. Хоп, потримай ручку. Хоп-хоп, друзі. Відчіпляємо акуратно. Ой-ой-ой, хотів акуратно. Ви забирай. Ось ця силіконочка сьогодні просто топчик, фіолетик оцей, бачите? 8 дюймів. Маленькі приманки не хоче. Юля пробувала навіть на воблера дорожити, жодної покльовки немає. Оце на тролінг тільки на великий 8-дюймовий силікон. Суперова яка, ну давай її зважимо.
Де ваги?
Десь ваги. Вона така пузата, наче з ікрою.
Ага.
Пузата, наче з ікрою. Так. Що у нас тут?
Включаються ваги, 0 кілограми, ну десь приблизно троєчка. А ну, 3 кілограма і 20 грам. Я ж казав, що трьошечка. Ось така, друзі, красуня. А? Як вам? Нормально? Я думаю, що нормально. Просто суперова. Так, друзі, получилась у нас халепа. У нас розрядився акумулятор, який йде на ехолот і на електроякорь. Тому ми йдемо всліпу. Не знаю, як так сталося. Я його заряджав, але чомусь він не зарядився. Не знаю, чого так. Буду розбиратись з цим. Ідемо всліпу. Не знаю, чи вийде щось, тому що важливо саме бровки, щоб були десь. Бачити їх. Я приблизно знаю акваторію, але все дуже і дуже приблизно. Тому якось так. Сьогодні були дві покльовки з трьох у мене на ось такому підігруванню певному приманки. Якщо говорити про покльовки під час тролінгу, бачите, імітація йде раненої рибки. Ви чуть-чуть підтягнули, раз відпустили. Вона, наче рибка там перед очами в щуки трошки пропливла, зупинилась, пропливла, зупинилась. І якраз під час цього було дві атаки, дві щуки клюнули. Так що це працює. Беріть собі на озброєння. Дивіться, друзі, який остров ми знайшли. Там такий вітер дує, капець, ехолот сів. Коротше, мабуть, на сьогодні наша рибалка буде закінчуватись, тому що без ехолота на просторах таких дуже важко рибачити. Але, друзі, що ми будемо зараз готувати? Юль, що ми будемо готувати?
Борщ.
Борщ! Скажіть мені, хто на природі їв борщ? Так, така кастрюлька у нас, пальничок. А ну, покажи, Юль, який пальничок. Раз, раз, дивіться, яка малесенька коробочка. Він хоп-хоп, двома рухами розклався. Туди підключили балончик і все. І все працює. Дивіться, Юля навіть сама з цим справляється буквально за 1,5 секунди. <clears throat> Оце сказав, 1,5 секунди. Поверни його, отак ось його розрівняти треба. Тоді буде рівненько. На землі будемо чи отам на пеньочку поставимо?
А де пеньочок?
А ось оце дерево повалене.
Та нормально.
Нормально? Ну все.
Хоп. Кастрюлька. Дивіться, друзі, який борщик. Зараз нагріється буквально за 2 секунди. Дивіться, пальничок який там. Газовий балончик і все. Дуже-дуже зручно. Дивіться, яка смакота. Представляєте, такий борщик з м'ясом та з сметанкою зараз. На рибалці. Ось так, коли там вітер, холод. А ви ось таку смакоту їсте. Друзі, ви гляньте, яка смакота. Борщ та ще й із сметанкою. Красота. Не хватає до нього 50 грам, але на воді за кермом не можна. Тим більше і так за кермом. Гарячий, коли такий вітер і холод, це просто неймовірно. Друзі, ми зараз їмо, собираємося і їдемо додому. Рибку ми сьогодні зловили. Що хочу сказати. На минулих рибалках в мене була проблема, було багато сходів. Як тільки я поміняв нормальний стінгер і поставив, ну як нормальний. Я думав, що ті нормальні, але виявилось, що проблема саме в них. Поставив я Golden Catch стінгері, і в мене сьогодні жодного схода. Три рибини я зловив на тролінг, і всі три покльовки, три рибини. Все нормально. Не було сходів ніяких. Плюс одну щучку ще зловив на поролон. В принципі, вона також нормально працює. І по щуці, і по судаку. Так що беріть на озброєння. Кому цікаво, задавайте питання, будемо відповідати, буду знімати ролики, що відповідати, розказувати, показувати на ваші питання. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Всім мирного неба. Побачимось на рибалці. Пока.